Пані, представтеся, будь ласка, як ваше прізвище, ваша посада?
Дайте, будь ласка, працювати, не заважайте нам працювати, будь ласка.
Ви відмовляєтесь представлятися, так?
Дмитрове, оці може люди будуть. Ході.
Так.
Двох чоловік, що не собака?
Добрий день. Ми проводимо огляд місця події. Починаємо проводити. Ні, то не треба, яке нам якраз треба не місцевих, не заангажованих людей. Двоє, бо, ні, то не треба їздити, то треба бути тут буквально хвилин двадцять.
Ну їхати ніхто не буде.
Ну, ми вас просимо, бо е, маємо таку ситуацію.
Файно, звичайно.
Що знімають? Як ми тут спеціально до малих вдома сам. Е, я би вас дуже просив е, прийняти участь у в огляді.
Як його звати? А, я зрозумів. Ігор? Яке вам звання?
Е, двадцять хвилин, буквально двадцять хвилин і ми завершимо. Давайте, я, я би вас дуже просив. Припаркуйтесь там десь далі за білим автомобілем і все.
Пане підполковник, я все ж таки звертаюся до вас як до старшого по званню, щоб майор чи майор, добре.
Е, майор, так, майор, майор, так.
Хай ваша підлегла виконує закон про поліцію.
Е, це слідчий зараз працює. Слід, слідчий працює.
Ні, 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 почекайте, працює. Вона, вона має представитись, хто вона є, і пред'явити посвідчення, якщо громадянин вимагає це. Будь ласка, хай вона це зробить. Хай покаже. Ну, дайте їй вказівку.
Зверні, зверніться до неї, і вона ну, зверніться до неї, і вона представиться, все як має бути, так як.
Я ж вже звертався десять разів. Давайте, давайте ще раз зробимо. Пані слідчий, будь ласка, представтеся і покажіть своє службове посвідчення. Покажіть своє службове посвідчення. Будь ласка.
Де поняті? Не хотів. Вставали, зібралися, вже, вже Дмитрович прийшов. Ніхто не хоче.
Ти бачиш? Вона навіть начальника не свого не слухається. Це буде шоу, чесно кажучи. Пане начальник, скажіть, будь ласка, вашій підлеглій, хай вона представиться. Що вона не, вона порушує закон.
Дайте, будь ласка, у мене зараз я маю телефонну розмову.
Ну вона порушує закон, будь ласка, будь ласка, скажіть підлеглій, щоб вона представилась.
Зараз.
І показала посвідчення своє. Чи ви теж будете порушувати закон?
Я, дайте, в мене маємо розмову.
Добре. Ну вона не хоче представлятись, ви ж бачили. На мою вимогу як представника громадськості.